Життя йдуть молоді, то говорити важко і боляче двічі. І сьогодні ми зібралися разом, аби вшанувати пам'ять воїна, героя, патріота України, нашого земляка. Отже, церемонія відкриття меморіальної дошки Мельнику Ігору Васильовичу оголошується відкритою. Слава Україні! Мельник Ігор Васильович народився та виріс у Тернополі. Закінчив місцеві школи та університет. Будучи юнаком, вважав за честь служити у Збройних силах, тому, на відміну від багатьох своїх ровесників, пройшов строкову службу. Вже відтоді його снага до нового та невідкритого дозволила осягти таку омріяну для багатьох військову спеціальність – розвідник. Прийшовши у цивільне життя, постійно перебував у пошуках себе та створенні достойних умов життя новоствореної сім'ї. Поринувши у швидко розвиваючий новітній світ комп'ютерних технологій, зумів у далекому дві тисячі п'ятому році організувати підприємницьку діяльність у сфері надання інтернет-послуг. Разом з дружиною Юлею виростив двох прекрасних доньок, для яких був підтримкою, опорою та гідним прикладом для наслідування. Старша Яна уже студентка престижного вишу, а маленька Катруся тільки освоює ази початкової школи.
Війна, розпочата російським агресором, покликала Ігоря Мельника, куди він пішов добровільно, за покликом серця. Здобуті кіберзнання та попередній статус розвідника завчасно визначили його посаду. Старший розвідник оптичної розвідки відділення оптичної розвідки артилерії. Вже будучи там, він говорив: мої вміння та навички затребувані, тому я відчуваю себе в потрібному місці у потрібний час. На жаль, війна забирає кращих своїх воїнів. Так, двадцять дев'ятого травня дві тисячі двадцять другого року під час виконання бойового завдання поблизу села Ольгівське Запорізької області в результаті артилерійського обстрілу солдат Мельник Ігор Васильович отримав важке поранення, несумісне з життям. Він загинув як воїн, захисник, прагнучи мирного неба та свободи для своїх донечок та дружини. Указом Президента України від першого липня дві тисячі двадцять другого року Ігоря Мельника нагороджено орденом «За мужність» третього ступеня. Рішенням Тернопільської міської ради від сімнадцятого серпня присвоєно звання «Почесний громадянин міста Тернополя». Отже, почесне право відкрити пам'ятний знак воїну-добровольцю, який до останнього виконував свій обов'язок перед батьківщиною, перед рідним містом, перед родиною, надається дружині Юлії, дочці Яні та Тернопільському міському голові Сергію Надалу. Просимо для молитви і для освячення меморіальної дошки запрошується отець Петро.
Благословений Бог наш завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Слава тобі, Боже наш, слава тобі! Небесний Утішителю, душі істини, що всюди єси, все наповняєш, скарби діб і життя подателю, прийди і вселися в нас, очисти нас від усякої скверни і спаси нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий,
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Пресвятая Тройця, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші,
Владико, прости беззаконня наше, святий посвяти, зціли немочі наші.
імене Твого ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Господеві помолімся. Господи Боже, всемогутній Творче неба і землі, Ти у своєму провидінні покликав людину до любові і милосердя, щоб, роблячи добрі вчинки для добра ближніх, виконати Твою волю. Благослови і освяти пам'ятну дошку оцю, яку споруджено і встановлено, щоб пам'ятати добрі справи, вчинки тих, які відійшли у вічність. Бо Ти є освячення наше, і Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Благословляється і освячується ця пам'ятна дошка через окроплення цією свяченою водою. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Я з вашого дозволу скажу пару слів. Привітаю всіх вас тут, пану голову, всіх тут родину, всіх тут присутніх, військових наших з нагоди свята міста. Тут такий день також Успіння Богородиці, праздничний день міста Тернополя і свято міста, яке відбувається попри все, що діється в нашій державі. Але ми йдемо до перемоги. Ми йдемо тільки до перемоги. І навіть в тому часі, коли ще йдуть бої, йде війна, Бачите, ці важливі речі відбуваються, попри все. Це важливо, щоб берегти пам'ять і не відкладати на пізніше, а й від тої миті, як ми заслуговуємо на це, ми повинні пам'ятати. Це дуже важливо, коли ми будемо пам'ятати ці поступки, ці вчинки наших синів, доньок, наших воїнів, що боронять нашу землю. Ми будемо завжди могутні, бо ми будемо знати, що ці кроки є пошановані. І ми дякуємо, що ми маємо таких синів, маємо вас. І хай Господь береже вас всіх, а ті, що відійшли у вічність, переступили поріг і стали героями, хай Господь буде милосердний. Слава Ісусу Христу!
Вітер війни по душах мете, пил від гармат на роки опадає, годинник життя безупинно йде, лиш пам'ять, лиш пам'ять усе пам'ятає. Хвилина мовчання. Затихли всі кроки, скорботи хвилина, громада мовчить. Ніколи нехай не вертаються роки, димом не вкривається небо блакить. Тож шануймо пам'ять загиблого Ігоря Мельника і всіх наших воїнів, які полягли на полях цієї страшної війни хвилиною мовчання.
Дякуємо. До слова запрошується тернопільський міський голова Сергій Надал.
Всечесні отче, шановні дружина, дочка героя, шановні друзі, слава Ісусу Христу! Насамперед хочу привітати всіх з сьогоднішнім світлим святом Успення Пресвятої Богородиці, вітаю з ним місто. Ми традиційно кожного року в цей день нагороджували і відзначали кращих тернополян, які своєю працею, своїм досягненням розвивають наше місто, роблять його успішним. <clears throat> Напевно, дуже, дуже символічно, що саме сьогодні, саме в цей день відкриваємо і освячуємо цю пам'ятну дошку. Сьогодні в цей день також родина нашого героя разом з іншими сім'ями героя отримує офіційний документ про присвоєння загиблому Ігорю Мельнику звання почесний мешканець нашого міста. Він жив успішним життям, мав чудову успішну сім'ю, добрих друзів, мав свою добру успішну справу. <clears throat> Але коли почалась війна, це все покинув і пішов захищати. Захищати свою країну, свою землю, свою сім'ю. На жаль, загинув. Але загинув як герой. І коли його друзі говорили про нього, що він був цвітом нації, після смерті став її ангелом-охоронцем, це сама краща характеристика для цього чоловіка. Жив як герой і загинув як герой. Те, що є пам'ятна дошка, це добре, те, що є звання, це також добре, але саме, що пам'ять про нього залишалася в наших серцях. Я впевнений, що на його прикладі, на прикладі інших загиблих, будуть виховуватися вже нове покоління тернополян, нове покоління українців. Ваш чоловік і ваш батько є і буде прикладом для всіх, тому що герої не вмирають. Слава Україні!
Ініціаторами встановлення цього пам'ятного знаку стали його сусіди, мешканці цього будинку на чолі з головою О С Б Б Вербицького дванадцять, які ж і своїми коштами допомогли так, щоб ця дошка була тут встановлена. Тому до слова я хочу запросити голову О С Б Б Вербицького дванадцять Людмилу Вітів.
Шановна родина нашого героя, святий отче, шановний міський голова, сусіди та друзі. Розпочинаючи свій виступ, хочу засвідчити свою гордість того, що є представником інтересів мешканців будинку, у якому проживають чотири герої. Це Ігор Мельник, Богдан Бучинський, Микола Загалюк та Володимир Палюх. Усі вони за покликанням серця добровільно пішли на захист своєї рідної землі від російського окупанта. Як же було неочікувано та приємно, коли вони, айтішник та експедитор у цивільному житті, зустрілися як захисники на війні, далеко та близько від дома водночас.
Напевно, якби знали, що ця зустріч виявиться останньою, останньою у їх житті, вони б ще довго і довго спілкувалися. Адже попереду стільки планів і задумів. Ігоря завжди було безліч ініціатив та ідей. Завжди був першою підтримкою в будинку, рушійною силою, сила у вирішенні любих питань, надія і опора у будь-якій справі, передове бачення і допомога. Бути першому у любій справі в будинку – це все він, Ігор. Але війна жорстока, вона диктує свої жахливі правила. Вона обірвала його мрії, забравши від нас чоловіка, батька, сусіда, Ігоря. Біль нестерпний, втрата непоправна. Ця меморіальна дошка – наш символічний дарунок тобі, Ігорю, дорогий сусіде, щоб ми живі і наступні покоління пам'ятали тебе, нашого небесного і вічного героя, покровителя і захисника. Слава тобі, герою! Слава усім захисникам і слава Україні!
Холодний смуток душу хопив, дощем заплакав, свічка догорає. Він не дожив, не докохав, не долюбив. Та праведна душа не помирає. Вона тепер у світлому раю, вона тепер на небі, вже у Бога. Поліг із честю воїн у бою, щоб ближче стала наша перемога. І ми обов'язково переможемо. І дякуємо всім нашим захисникам і захисницям, які наближають нашу довгоочікувану перемогу. Тож, слава героям, слава Збройним силам України і слава Україні! Дякуємо всім за увагу.